Розбійний напад. У Квасилові чоловік викрав із каси гроші. Закривають відділення. У Здовбиці місцеві протестують через ліквідацію Укрпошти.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Невідомий зайшов до приміщення пошти, зв'язав працівницю і викрав гроші із каси. Розбійний напад трапився у селищі Квасилів, що неподалік Рівного. Місцеві жителі налякані, адже поруч житловий район. Чи затримали вже нападника і що відомо про цю ситуацію у матеріалі нашої Дарини Черемшини.
Спокійний день у селищі Квасилів сколихнули сирени поліцейських машин. У житловому районі стався розбійний напад на працівницю Укрпошти. Як з'ясували правоохоронці, невідомий свій злочин ретельно планував.
Оперативники встановили, що того дня сорокап'ятирічний мешканець села Корнин близько одинадцятої тридцять уперше увійшов до відділення, однак у приміщенні були відвідувачі, а працівниця збиралася на обідню перерву. Тож орієнтовно через дві години він повернувся знову та, погрожуючи ножем, зв'язав липкою стрічкою сорокаоднорічну жінку та забрав із каси майже десять тисяч гривень. Крім того, зловмисник узяв телефон потерпілої та з її кредитної картки перерахував на свій банківський рахунок десять тисяч гривень.
Після скоєного чоловік просто втік. Медики, які прибули на виклик, обстежили жінку. На щастя, госпіталізації вона не потребувала. Квасилівчани, з якими ми поспілкувалися, кажуть, знають небагато.
Йшла платити за комунальні послуги, підходжу до пошти, дивлюсь, багато міліції. От, наша касір розстроєна. От, ну і так почула, що щось там сталося. Але іменно що, не прислухалася, близько не підходила. Стояли ще люди, запитали, чи буде працювати почта. Нам відповіли, що пошта працювати не буде. І я розвернулася і пішла назад додому.
І я поверталася з города і дивлюся, що багато машин, скора. І думаю, ну що сталося? Наверно, якась трагедія, чи може когось збила машина. Але подивилася, що тут багато людей і допрашують щось це, і я пішла.
Опісля нападу чоловік на таксі встиг доїхати до Рівного. Там його і затримали.
Отримавши від потерпілої сорокаоднорічної місцевої жительки детальний опис зловмисника, патрульні менш ніж за годину у Рівному на вулиці Чорновола зупинили маршрутне таксі, на якому після скоєного злочину він втік.
Працівницю, на яку напали, на місці роботи ми не застали.
Я не можу, вона в відділку поки, я не можу. Ну, її викликали до Її до слідчого викликали, вона до і в неї телефону нема, в неї забрали.
Ага, Наразі підозрюваний перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Від правоохоронців відомо, що чоловік раніше уже сидів у в'язниці за вбивство та розбійний напад. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал I T V media group.
Купував, зберігав та збував наркотики. Правоохоронці встановили, що житель Вараша, перебуваючи на підтримуючій терапії одночасно у шести медичних закладах, незаконно отримував метадон. Нарковмісні таблетки збував з рук у руки, а також через логістичну компанію. Під час санкціонованого обшуку поліцейські виявили та вилучили метадон, канабіс та засоби для вживання наркотиків. Чоловіка затримали та повідомили про підозру. Днями суд виніс вирок вісім років і шість місяців позбавлення волі з конфіскації майна. Наразі він перебуває у слідчому ізоляторі. Більше п'яти років за ґратами проведе рівнянин за скоєння низки крадіжок. У період з листопада минулого року по лютий цьогоріч у Рівному сорокарічний місцевий житель з під'їзду будинку викрав велосипед та обікрав п'ять автомобілів. Із салонів злочинець поцупив два електроінструменти, дві магнітоли, дві колонки, монітор заднього виду, радіатор пічки, десять тисяч гривень та двісті доларів. Проникав до автівок, розбиваючи скло та ламаючи замки дверцят. Поліцейські затримали сорокарічного рівнянина та повідомили йому про підозру. Суд виніс вирок – п'ять років та один місяць позбавлення волі. Просто загубив чи мав намір підірвати. У Рівному на вулиці Євгена Коновальця чоловік виявив гранату і негайно викликав поліцію. Яку небезпеку несла ця знахідка для оточуючих і що робити, якщо ви самі натрапили на подібний предмет, дивіться у сюжеті Артема Максименка.
Біля цього дитячого майданчика на вулиці Євгена Коновальця у Рівному було знайдено бойову гранату. Її виявив чоловік, який проходив повз недобудованого дитячого садка. Було це ввечері двадцять другого травня.
Учора, двадцять другого травня, близько сімнадцятої тридцять до поліції повідомив сорокарічний рівнянин, що на вулиці Євгена Коновальця він знайшов предмет, схожий на гранату. По приїзду працівників поліції на місце події з'ясувалося, що заявник знайшов боєприпас у лісопосадці та хоче добровільно видати його поліцейським. Фахівці вибухотехнічної служби встановили, що це граната іноземного виробництва М шістдесят сім.
Граната лежала біля майданчика. Там щодня граються діти із прилеглих багатоповерхівок. Мешканці, які проживають поруч, кажуть, що нічого підозрілого не бачили та не чули.
Раніше нічого тут ніколи підозрілого не було.
А, тут не бачили нічого.
Ні.
Ну, не бачили нічого підозрілого в цьому райончику такого, щоб було.
Ні, не бачила. Я не виходила вчора на вулицю.
Не на камеру вдалося поспілкуватися із головою О С Б Б будинку на вулиці Євгена Коновальця, вісімнадцять. Жінка розповіла, що це вже не перша подібна знахідка в їхньому мікрорайоні. Слідчі вилучили небезпечний предмет та вже скерували його на експертизу, щоб встановити всі обставини ситуації, яка склалася.
Правоохоронці закликають громадян, що у разі виявлення підозрілого предмету потрібно не наближатися, не торкатися, повідомити на спецлінії сто два або сто один та забезпечити недопущення сторонніх осіб до виявленого предмету.
Якби вона здетонувала, наслідки могли бути смертельними, адже йдеться про ручну осколкову гранату М шістдесят сім. Її радіус ураження становить до п'ятнадцяти метрів, а осколки зберігають забійну силу на відстані до двадцяти п'яти метрів.
Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Люди проти. У селі Здовбиця може закритися єдине відділення Укрпошти. Місцеві жителі обурені ситуацією, тому що на пошті можна отримати пенсію, відправлення та оплатити комунальні послуги. До того ж, через закриття щонайменше троє людей втратять роботу. На заміну відділення людям пропонують автомобіль, який приїздитиме раз на тиждень. Що спричинило таку ситуацію та чи можна цьому зарадити, в матеріалі нашої Валентини Захарчук.
Це відділення Укрпошти в селі Здовбиця Рівненського району, і його вже найближчим часом можуть закрити. Місцеві занепокоєні, тому що в селі проживає багато пенсіонерів, які не завжди можуть самостійно забрати пенсію чи оплатити комунальні послуги. У таких випадках рятують працівники пошти. Втім, скоро люди можуть залишитися із цим сам на сам. Їм пропонують схему, яка вже діє у сусідньому селі, коли пошту та пенсії привозить машина Укрпошти.
Нащо нам ті машини? Машини не, ми не згодні на машини, тому що ми вже маємо досвід з інших сіл. І люди не отримують по три місяці, по чотири зарпла... пенсію, тому що вона не може підійти, інвалід не може підійти до тої машини, а шофер розвернувся і поїхав.
Місцеві розповіли нам про потенційну причину закриття. Мовляв, усе тому, що приміщення хочуть здати в оренду бізнесу, що надає ритуальні послуги.
Вони вирішили, що відкрити ритуальні послуги у Здовбиці – це буде, буде більш потрібне для села, ніж те, що пошта.
У сільраді спростували цю інформацію. Голова громади Тетяна Тимощук пояснює, що в оренду здали інше приміщення. Чутки ж виникли через плутанину в адресах. На відділенні Укрпошти помилково вказана адреса Шосова сто п'ять. Насправді ж там розташована будівля сільради, один з кабінетів якої і здали в оренду через аукціон. А от справжня адреса пошти – Шосова сто сім.
Ритуальні послуги – ні, це, це напевно, чутки від людей. Ритуальні послуги, проводився нещодавно аукціон в Здовбицькій сільській раді. Вони взяли в оренду кабінет і функціонує наразі в сільській раді.
Справжня ж причина потенційного закриття – невиконані приписи щодо пожежної безпеки приміщення від Де Ес Ен Ес. Ще в дві тисячі двадцять першому році інспекторами було вказано на відсутність пожежного виходу та протипожежної сигналізації. Порушення за чотири роки не усунули, тож на Укрпошту подали до суду. За рішенням Феміди поштове відділення повинне усунути недоліки або з'їхати. Чому Укрпошта схиляється до другого варіанту, дізнатися наразі не вдалося. Місцеве керівництво киває на київське, а там над відповіддю думають. Ми надіслали їм запит на інформацію. У свою чергу голова громади запевняє, роблять усе можливе, аби відділення працювало.
Після того Де Ес Ен Ес передали до суду, і рішення суду є про те, щоб з'їхали, відділення не має права функціонувати, щоб вони з'їхали з даного приміщення. Ми, в свою чергу, підшуковували інше приміщення для того, щоб функціонувала Укрпошта, але схиляємося до тієї думки, щоб ми допомогли усунути недоліки.
Жителі Здовбиці збирають підписи проти закриття відділення та налаштовані рішуче. Якщо їх не почують, будуть діяти радикальніше.
Щоб залишилася почта в селі, це підбира- збирали підпис, і це ще не все. Ще є по, по магазинах теж таки лежать саме листки.
Оце правильно прочитайте. Жителі села Здовбиця, які проти закриття відділення Укрпошти. Наразі ми чекаємо на відповідь від центрального офісу Укрпошти. Наші журналісти будуть стежити за розвитком цієї ситуації. Валентина Захарчук, Микола Мелячук та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Відразу після новин поговоримо про проктологічні проблеми. Що робити, якщо турбує різкий біль або помітили кров? Чи може геморой перероджуватись у рак? Та як у Рівненському онкоцентрі проводять колоноскопію безболісно та під медикаментозним сном? Про все це та багато іншого поговоримо о вісімнадцятій тридцять у програмі «Про здоров'я». Не пропустіть!
Уже зовсім скоро. У Рівному готуються до початку пляжного сезону. Що вже зробили? У пам'ять про героїв. На Рівненщині відкрили пам'ятник зв'язківцям, які віддали своє життя у бою. Сонце пригріває дедалі дужче, а це означає, що сезон пляжного відпочинку вже на порозі. Один із найпопулярніших відпочинкових куточків Рівного, Басів Кут, активно готується приймати відвідувачів. Озеро очищено, територія прибрана, але чи все дійсно готове для старту купального сезону? Детальніше про підготовку до нового пляжного сезону далі у матеріалі Юлії Котляревської.
На вулиці ще не зовсім гаряче, однак Басівкутська водойма вже не пустує. Сюди приходять відпочивати чимало рівнян. Раніше працівники комунального підприємства Тресту зеленого господарства підготували пляж. Кажуть, роботи було багато. Завозили пісок та ремонтували роздягальні.
Згідно розпорядження Департаменту інфраструктури та благоустрою були проведені роботи по заміні та ремонту дерев'яної частини та металевої частини пляжного обладнання. Були зрізані аварійне гілля, сухе, поламане, покошено. Підготували.
Готували Басівкутську водойму до сезону не лише на суші, а й у воді. Водолази протягом тижня чистили дно водойми від непотребу. У підсумку вивезли причеп сміття.
Ну, на даний час озеро Басівкут готове до розпочатку купального сезону. Було десь дуже багато каміння, битого скла, караги. Плита була десь метрів вісім довжиною. Прийшлося її діставати за допомогою підйомного крана.
Опитані нами відвідувачі пляжу кажуть, покращення помітні. Відпочивати тут приємно. А от чи варто купатися, однозначно відповісти не можуть.
Взагалі, порівняно з іншими роками, в цьому році набагато краще. От. І роздягалочки є, і поставили вже для душу все, надіюся, що скоро появиться і водичка. От. Багато людей ходить на пляж, дуже багато. Хто не ходить, то каже, озеро грязне. А я говорю, що воно чисте, тому що зайдеш, вона дійсно водичка чистесенька, прозора. А ще як є душ, помився, то це взагалі клас. А це ж здоров'я.
Ну, я думаю, да. Гарно можна віддихнути і отак посидіти, от як ми говоримо, вон приїхали одихнути.
Це вже знак вопроса. Наверно, вряд ли. <laughs> Наверно, наверно, тут в всіх ставках, наверно, опасно купатися, це точно.
На пляжі вже встановили буйки та позначили зону купання. Втім, рятувальники зазначають, що купатися ще рано, адже вода холодна та не досягла необхідної позначки у вісімнадцять градусів тепла. Юлія Котляревська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Нові шкільні автобуси для дітей з інвалідністю. Їх отримали ліцеї у Грушвиці та Мащі, а також ще три заклади загальної середньої освіти Рівненської області. Загалом передали п'ять нових автобусів. Усі вони обладнані так, аби перевозити учнів з обмеженою здатністю до пересування. Придбали їх на умовах співфінансування за кошти з державного та місцевих бюджетів. До слова, цьогоріч планується ще одна закупівля – щонайменше тридцяти шкільних автобусів. Вони забезпечували безперебійний зв'язок і допомагали нищити ворога двадцять чотири на сім. На жаль, не усім вдалося повернутися живими. У Рівному вшанували пам'ять зв'язківців, які віддали своє життя у бою. У спогад про їхній внесок відкрили пам'ятник. На вшануванні були присутні батьки полеглих. Більше про наших героїв дивіться далі у сюжеті.
Забути не маємо права. На території однієї з військових частин Рівненщини відкрили пам'ятник воїнам-зв'язківцям.
Пам'ятник цей благодаттю Пресвятого Духа, водою цією освяченою, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятник цей благодаттю Пресвятого Духа, водою цією освяченою.
Роль тих, хто забезпечує безперебійним зв'язком на передовій, важко переоцінити. Дехто із зв'язківців, виконуючи завдання, загинув на фронті. Чимало таких із Рівненської області.
Але насправді зв'язок – це те, що рятує життя. І війна сьогодні показала, що забезпечити зв'язок – це значить забезпечити керованість, забезпечити оперативну подачу інформації. А насправді це наш святий обов'язок пам'ятати.
Автором пам'ятника є коваль Петро Кохановський. Розповідає, створювати його розпочав ще восени минулого року.
Процес цікавий, і матеріал цікавий, це латунь, листова трошки, трошки кругляк. Матеріал досить складний у роботі, але гарний і довговічний. Багато чого прийшлось вчитись на ходу.
Відкрили пам'ятник двадцять третього травня не просто так. На цю дату припадає День героїв. Пресофіцерка позаштатного полку зв'язку Мирослава Хоменко каже, місце розташування пам'ятника ретельно обирали.
Багато вже часу планували знайти таке місце, аби ми мали можливість вшанувати наших полеглих побратимів. Місце, де ми будемо відчувати їх поруч. Місце, де будуть їхні імена, прізвища викарбовані на довгі віки.
Для пані Оксани з чоловіком цей пам'ятник має особливе значення. Їхній син Роман був зв'язківцем. Контракт підписав у дві тисячі тринадцятому році. Служив на Луганщині. Він уже тоді боронив Україну від російської агресії. На жаль, першого травня дві тисячі шістнадцятого року життя героя обірвалося. Тепер цей пам'ятник – ще одна згадка про полеглого бійця, сина та брата.
Для нас, батьків, це саме головне, щоб ну, берегли пам'ять про наших дітей. І ну, я дуже хочу висловити подяку всім меценатам і всім, хто доклав зусилля, зусилля до пам'ятника. Дуже велику подяку, що є пам'ять про наших дітей.
Вічна пам'ять воїнам-зв'язківцям, які загинули за Україну. Вікторія Якимець, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.